Друзі мої любі, всім привіт! Завершився товариський поєдинок між мадридським Реалом та Челсі. 2-1 на користь підопічних Карло Анчелотті. Сьогодні поговоримо про цей поєдинок і давайте, мої любі друзі, розпочнемо зі стартових складів. Мадридський Реал 4-3-3, Тібо Куртуа в воротах, Антоніо Рюдігер, Едер Мілітан, захисники, Франк Гарсія, Лукас Васкес по флангах, Лука Модріч, Дані Себальйос та Мартін півзахисники, Вінісіус Жуніор, Брахім Діас та Родріго у нападі. Ось такий стартовий склад у підопічних Карло Анчелотті. Челсі, Енцо Мареска 4-2-3-1, Йоргенсен в воротах, Мануель Бадіашиль, Лівай Колвілл захисники, Мало Гюсто, Ріс Джеймс по флангах, Енцо та Лавія в опорній зоні, Енцо Фернандес та Ромео Лавія центральні опорні півзахисники, Крістофер Нкунку центральний атакувальний півзахисник, Рахім Стерлінг, Ноні Мадуеке по флангах та Марк Гіу відповідно грав у нападі. Ось такий стартовий склад у Челсі. Ну а тепер давайте поговоримо безпосередньо про матч, безпосередньо, що взагалі було сьогодні. Ось, матч був доволі таки рівний. Мадридський Реал трішечки більше все-таки володів ініціативою, вони більше позиційно атакували. Супер шанс був у того таки Вінісіуса Жуніора, коли вдалося Віні обіграти Ріса Джеймса. Ось сам Віні там створив собі шанс. Родріго там постійно загострював, створював моменти. Тобто футболісти мадридського Реала і справді розпочали цікавіше. У Челсі також був непоганий момент у Рахіма Стерлінга, коли Ноні Мадуеке навішував, Рахім Стерлінг пробив головою з ударної позиції. А Лукас Васкес в кінці кінців так забив. Лукас Васкес в кінці кінців забив. Забив Брахім Діаш. Я так розумію, що пробивав по воротах, але вийшла як хороша передача на Лукаса Васкеса. Лукас Васкес до кінця поборовся і в підкаті забив гол. Випередив Йоргенсена, забив гол. Мадридський Реал пішов вперед, там ще би виділив би Вінісіуса Жуніора, який спочатку віддав ось цю приховану передачу. Ось, тобто Вінісіус Жуніор взагалі мені дуже сильно десь сподобався. Ось. Брахім Діас заб'є на 27-й хвилині. Брахім Діас таким чином зробить гол плюс пас. Вінісіус Жуніор дає ідеальний пас від Вінісіуса Жуніора, який розрізає весь захист Челсі. Брахім Діас виходить на воротаря, обігрує його і забиває у порожні ворота. Таким чином робить вже рахунок 2-0 на користь мадридського Реала.
Ось, але Челсі на 39 хвилині таки скоротить відставання до мінімума і зробить це Ноні Мадуеке з передачі Енса. Ідеальна подача від Енса Фернандеша. Ну і виконання Ноні Мадуеке випереджає вратаря. Не те, що вратаря, захисників, Тібо Куртуа б'є Ноні Мадуеке в протихід Тібо Куртуа і забиває. Ноні Мадуеке забиває. Потім у другому таймі Челсі був поцікавіше, більше було хороших моментів. Ось мені пригадується момент Крістофера Нкунку, коли француз вийшов один на один з вратарем, але переграти його не зуміг. Ось Челсі міг відігратися, були хороші атаки, моменти були непогані. Ось, ну, в цілому, зараз ми, до речі, статистику якраз будемо дивитися. Ну, ось, мої любі друзі, ось у нас статистика поєдинку: 14-9 це у нас удари по воротах. По 3 удари в площину, 57-43 це володіння. Ось 6-1 за кутовими. Ну, тобто такий рівний поєдинок, але мадридський Реал, ну, трішечки, але все-таки більше володів ініціативою. І, напевно, все-таки по ділу, що саме мадридський Реал перемагає. Ось, хоча, на мою суб'єктивну точку зору, нічия, в принципі, напевно, навіть було б і справедливішим рахунком, тому що справді у Челсі були хороші моменти, і Челсі міг. І Челсі доволі таки непогано взагалі грав в цілому. Ось. Але в цілому, я ж кажу, мадридський Реал, напевно, заслужив на цю перемогу. Ось, зараз ще будемо додаткові показники дивитися. Ось, мої любі друзі, додаткові показники. Один гольовий шанс був у мадридського Реалу, один його реалізували. У Челсі було два гольових шанси, один вони упустили. Тобто, я ж кажу, Реал Мадрид, в принципі, таких то явних моментів не було. Були хороші атаки, моменти, але гольовий шанс був у Крістофера Нкунку, коли француз вийшов один на один, але не зміг забити. Тобто Челсі зіграв непогано. Ось, але, напевно, в цілому мадридський Реал по ділу перемагає. 57-43 володіння. Реал Мадрид більше володів м'ячем за Челсі. І аж на цілих 140 передач у мадридського Реала більше. Ось, тобто Реал більше атакував. Позиційно 92% точність передачі мадридського Реалу. Челсі також дуже високий відсоток точність передачі. Аж 91%, 592 передачі мадридського Реала, 545 з них точні. 452 передачі у Челсі, 414 точні.
Один офсайд у мадридського Реала був з 14 ударів у мадридського Реала 3 в площину, 8 повз ворота та 3 удари просто-напросто були заблокованими. У Челсі з 9 ударів 3 в площину, 5 повз ворота і 1 удар заблокований. По відборах краще, до речі, був Челсі. Два сейви робив Тібо Куртуа, один сейв Йоргенсен. 8-11 винесів м'яча, 7-9 перехоплень. Ну і порушували правила більше мадридці, десь порушень правил, одна жовта картка, в Челсі 6 порушень правил. А ось, підводячи підсумок цього поєдинку, ну, матч був рівний, я ж кажу, напевно, справедливішим був би результат нічийним. Ось, але те, що мадридський Реал перемагає, не скажу, що це там незаслужено, да? Тобто не скажу, що це не по ділу. Мадридський Реал провів дуже сильний поєдинок, і вони перемагають 2-1. І це і справді, напевно, все-таки по ділу, да? Ось, тому вболівальників мадридського Гранда я вітаю з перемогою вболівальників мадридського Реала. Ну, вболівальники Челсі, ви не засмучуйтеся. В будь-якому випадку Челсі дуже сильна команда, як і мадридський Реал, тому подивимося, як команди виступлять в наступній кампанії, да, як Челсі в англійській прем'єр-лізі виступить, як мадридський Реал виступить в іспанській Ла Лізі. Ось, дуже хороший поєдинок. Тобто, в принципі, команди так не наполягали. Тобто, то коли там мадридський Реал володіє м'ячем, Челсі дозволяє це робити. То коли Челсі володів м'ячем, Мадрид дозволяв це робити. Ось, то більше було сьогодні контролю м'яча, більше було контролю, хороших передач виконання обох команд. Не так то й багато де моментів. Більше було контролю все-таки м'яча. Ось. Але як не крути, у Челсі ось цей був супершанс у Крістофера Нкунку для того, щоб забити. І таким чином, ну хоча якщо було б нічия, була б серія пенальті, хтось би точно би переміг, але все-таки. Все-таки, мої любі друзі. Дякую вам за увагу. Мадридський Реал 2, Челсі 1. Вітаю вболівальників мадридського Реалу з перемогою. Це останній взагалі матч для мадридського Реала. Потім у них Суперкубок УЄФА, матч з Аталантою. Ну а потім вже іспанська Ла Ліга, виїзний матч проти Мальорки. Ну, у Челсі ще буде гра з Інтернаціоналом на Стамфорд Брідж. 11 числа на Стамфорд Брідж відбудеться цей поєдинок. Ну а потім буде на тому таки на Стамфорд Бріджі матч проти Манчестер Сіті 18 серпня. Перший матч англійської прем'єр-ліги, і проти такого манчестерського гранда зіграє Челсі. Дякую вам за увагу, бережіть себе. Реал Мадрид 2, Челсі 1. Ось дуже цікавий поєдинок, дуже цікавий. Всім до побачення, мої любі друзі, всім до нових зустрічей.